1653 рік. Річ Посполита на межі катастрофи. Розбите військо короля Яна Казимира під Жванцем, Польщу рятують татари й турки, а гетьман Богдан Хмельницький змушений шукати нових союзників. У січні 1654-го в Переяславі він укладає угоду з Московією. Цар обіцяє воювати проти Польщі, а козаки – допомогти повернути Смоленськ і частину Білорусі. Та оригінал документа зник у московських архівах. Із листів сучасників видно, Україна зберігала свій суверенітет. Проте багато старшини і духовенства були проти. Полковник Іван Богун казав: «У Московії народ – раби, їх продають як худобу». Спершу козаки билися успішно, воювали на території Білорусі та навіть захопили Смоленськ. Але невдовзі Москва зрадила. У 1656 році уклала перемир'я з Польщею. Хмельницький шукав нових союзів зі Швецією та Бранденбургом. А в 1657-му гетьман помер. Україна залишилась у колі зрадливих союзників. Переяславська угода стала символом надії, що обернулася новими кайданами. Це урок для наступних поколінь. Чужі союзники ніколи не захистять краще, ніж власна єдність і власна сила.